Всім привіт! Я усіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Думаю, що щось з цього вийде. Я вибрався, як бачите, друзі, куди? На Дністер. Сьогодні є у планах половити вечором сома і відкритись на Дністрі. Так що покажу вам свої речі, щоб ви зрозуміли, скільки речей на березі. Це все є моє. Приїхав я, приїхав брат і приїхав колега, старший пенсіонер, чоловік. Хочемо щось полапати. Планую полапати на фідер. Зварив горох і перловку, пшоно не варив. І замішаю на коропові прикормці. Якось отак. Сьогодні приїхали більше так, будемо сказати, відпочивати. Ну, але сезон треба відкрити. Пробуємо щось. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я вам всім дякую. Слава Україні! Героям слава! А я починаю щось рибачити. Що, друзі, просиділи годинку часу.
Щось ніяк я не можу. Ні, це не падьонка.
От і вам перший результат наш. Брат злапав одного бичка і я.
Та я бачу, да, ну це не падьонка, вона так вилітає різко.
Ну нічого, пробуємо далі щось лапати. Що, друзі, на годиннику за 20 годин, за 20 хвилин восьма. І от така верхушка перша після бичка. Навіть може і 5 секунд не пройшло, як я її підсік. Я побачив клюваку таку гарну. Від профмонтажу такий пінопластик і два опариша. Так, ну що, друзі, злапав я одну верхушку після того бачка. І дивіться, що робиться. Зараз, походу, буде дощ. Тут катастрофа, а там сонце світить. Я вже розклав намет, бо ми з ночівлею. І дивіться, що там робиться. Це просто капець. Ще там лівіше мужчина сидів якийсь. Не бачив теж, щоб щось лапав. Риба взагалі не клює.
Оце, народ, така рибалка на фідер на Дністрі. Дивіться, що там робиться.
Дві. Ля, вже дві.
Ох ти що, дві веселки, тільки що одна була, реально.
Да. Там дощ пре ще якийсь.
Ого, красота. Риба не клює, але погода зато гарна.
Ти подивись, як матра. Сидимо на Дністрі, там, де ми колись з тобою були ночі.
Що, друзі, на годинку 9:30, а на фідер далі клюють отакі монстри у палець. Дивіться. Вся його величність бичок. Одна верхушка. Одна верхушка і більше нічого немає. Я вже замучився перекидувати. Таку суміш зробив прикормки. Це є горох, пастерчин і перловка. І на коропові прикормці такі темнуваті. У флагмані купляв. І нічого не хочу клювати. Надіваю по насадці 2-3 опариша і ще хоч бичка лапаємо. Надіваємо щось інакше, кукурудзу, червака, без різниці що, нічого не клює абсолютно. Отаку насадочку зробили. Три опариша і закидуємо. Такий дощ падає, потрошки пролітає. Лапаю в кліпсу. Лапаємо кліпсу. Рибка відмовляється клювати. Був тут чоловік з жінкою на нашому місці. Від ранку ні одної покльовки. Так само я рибачу на два спінінга і на фідер. Нічого нема абсолютно. Так що, якщо будуть якісь покльовки, включусь.
Комарі вже замахують. Хотів вам показати клювання. Але закинув. Мені здається, що вже сидить бичок. Бачила? Я думаю, що бичок вже є. Пробуємо діставати. Не бачу. Ні, нема нічого, напевно. Ні, нема нічого. Але такі були покльовочки гарні. Нема нічого. Поводок такий сантиметрів 50, бо глибини нема. І опариш наче на місці. Забиваємо прикормочку. Я поставив дзвоник на палку на всякий випадок, якщо десь відійду, щоб було чути. Але воно не клює. Отак. Оп. Ось так. А ну, чекаємо з вами клювання.
Тої пиздоти малої, блядь, комарів просто.
Погода якась така, що міняється. Комарі вже починають гризти. Що вас кусають комарі? Іван?
Лагідно сказано.
<laughs> Я йду зараз у бос по пшикалку, бо я чую, що вони мене з'їдять. Ого. Ви чули? Ну що тут скажеш?
Ти пам'ятаєш, що нас Цих комарів заховав дим.
За 20 десята я два спінінга перекинув, а тут далі от такі монстри клюють і все. І більше нічого. Ні в кого. Що практично вже стемніло, а воно далі клює. Отаке чудо на фідер. Сьогодні вже не планую закидувати, вже завтра ранком продовжимо на фідер. Це в мене один спінінг, це другий, а то третій я закинув на сома. На сома закинув, випуска не було, закинув на червака. Начепив 6-7 черваків, червоного червака, і думаю, може щось візьме.
І фотофокуси наші.
Що, народ? Така у нас красота. Рибка взагалі відмовляється клювати. Фідер я вже витягнув. Буде чекати до завтрашнього дня. Ого, це капець, друзі. Дивіться, скільки цієї херні літає. Це лише включає світло і це просто капець. Всім добрий ранок. Я вже два спінінга перезакинув. Буду сідати на фідер. Риба гуляти щось не гуляє. На годинку 5:30. Йдемо щось пробувати лопати, може щось буде клювати. Вночі нічого не клювало. <clears throat> Якщо буде покльовка, включиться. Так як я і говорив. Риба ще не клює, напевно, на Дністрі, от тільки оця зараза клює. Один бичок і все. 2 секунди пройшло і прошу дуже є цей бичечок.